Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вам свій новий вірш, який називається "Гинуть герої в кривавій війні". Гинуть найкращі дочки й сини, янголи в небо їх забирають. За мир і свободу воюють вони, і сонцем ранковим немов догорають, як свічка зорі, що світить в життя, цілує поля і губи України. В волошках скотилась ранкова сльоза, чекає вже світлої, тихої днини. Гинуть герої в кривавій війні. За вас люди всі пішли воювати, щоб мову України, любов берегли, в молитві могли і щиро згадати. Ніколи не потрібно забувати справжніх героїв, захисників і захисниць, які захищають Україну ціною свого власного життя, ціною здоров'я. Загиблим Царство Небесне, героям, а тим, хто обороняє, нехай Господь Бог дає здоров'я і оберігає. Як завжди, всім вам бажаю, друзі, віри, надії, любові. Нехай скоріше настане мир, щоб нарешті люди знову почали нормально жити. Бути добру і з Богом.